Я працюю з 20-го року на підприємстві Вінницька птахофабрика. 24 числа телефонували з воєнкомата і сказали: ти бачив новини? Я кажу, бачив. Ти як? Я кажу, я буду. І нас відправили в Чорнобильську зону охороняти кордон з Білорусією.
Ми проводили збори, допомагали їм, дзвонили до них, питалися, як вони живі, здорові, як їхні справи.
Заходимо невеликими групами в Бахмут. Отримав, опять же, контузію, тільки тут ще й отримав черепно-мозгову. Я зрозумів, що буде або я загину, або поранений можу потрапити в полон. Наскільки ми вже зрозуміли, нас вже перевели десь аж під Луганськ, там нас і тримали. 20 днів і під Харковом відбувся обмін.
Підтримку МХП ми відчували ще тоді, коли тільки тут збиралися побратими, отримали заробітну плату, хоча вони знаходилися там. Отримали підтримку, коли були в госпіталях, після повернення з полону.
Дуже приємно було, коли нам привозили продукти, ці ящики, вони ж запаковані цими курами замороженими. І вони приїжджають, я кажу, о, це груз Ладижин. Плани на майбутнє – дочекатися перемоги.